Доброго вечора всім. Ми в ефірі і ми це я. Ого, класно. Так, е, я в ефірі і сьогодні ми маємо четверте число. Маємо, яке в нас там? Четверте, чуть не сказала грудня, господи. <laughs> Боже, четверте липня, боже, вже майже півліта пройшло. <clears throat> Так, рада вас всіх вітати, всім доброго вечора. І чекаємо буквально хвильку, дві. Сьогодні хочу поділитися з вами чудовою практикою, яку я знала, але я забула і от почула її буквально нещодавно переглядала, іноді переглядаю своїх колег, своїх психологів і людей, філософів, тих, які займаються різними езотеричними практиками, енергетичними практиками. Ось, і натрапила на одного чудного хлопчика. Ось, і такий хлопчик, можливо, ви його і знаєте, але перед тим, як ми зараз почнемо працювати, скажіть мені, поклікайте, будь ласка, ефір, щоб я розуміла, що ви мене бачите, чуєте, і вам все окей, все добре, що я не говорю сама до себе. Ось, і що, що все в порядку зі зв'язком. Так, і е, всім бажаю гарного вечора і бажаю вам гарних вихідних, е, поки ви е, показуєте мені, що мене все, що все добре зі звуком. Дякую вам. Дякую, дякую, ще раз вам дякую. І дуже-дуже дякую вам, дуже рада вас всіх бачити. Вчора не вдалося мені вийти в ефір, бо страшна була спека, і ми спасали врожай смородини, як то кажуть. Трохи сонце нам поварило всю смородину, і <laughs> треба щось з нею робити. Шкода було, щоб не пропасти. Я, ми просто всі тотально, всією сім'єю, родиною і з маленькою внучечкою збирали нашу смородину. Частина поварилася, частину ми вдалося зберегти. Так що е, будуть мати що люди їсти. Якщо є в нас, ми зібрали, так що все окей. Тому приношу вибачення, я не змогла вчора вийти в ефір. Ось, але сьогодні, думаю, п'ятниця вечір, в нас сьогодні вже не тридцять сім і не тридцять вісім, а вже вісімнадцять. І, типу, хоче падати дощик. Що там у вас з погодою, скажіть, будь ласка, яка там у вас частина України і що ви там? Дощик є, посуха страшна по всій Україні, так розумію. Чи, чи є в когось дощі лиють? Ану, поділіться. Є у когось дощик? Ой, треба дощику, тому що засихає все, все сохне, все пропадає. Ось, ну а ми з вами будемо працювати. Поки ви мені пишете, в кого яка погода, я хочу вам розказати. Значить, зустріла я е, нещодавно е, такого хлопчика в Тіктоку, так, такий, е, ну, я знаю, дитина маленька, п'ять-шість років, е, і поділилася чудовою-чудовою практикою. Я цю практику знала і практикувала, але трошечки в іншому форматі. Але оскільки цей хлопчик гарно подав цю практику, мені дуже сподобалося, я вирішила її вам поділитися, власне, поділитися з вами. Чому? Тому що це є практика, яка допомагає зрощувати в собі все світле, все хороше, Те, яке буде нас підносити у вищі вібрації. Тобто більшість людей, на жаль, на жаль, перебувають у нижчих вібраціях. Значить, дивіться, щоб ви так на хлопський розум, щоб ви зрозуміли, що ми, все, що ви бачите, і в тому числі люди, це все є енергія. Ось. І вона вібрує, хмари, це Тернополь, класно, так, будемо очікувати дощику. Дякую вам, дякую, Надія, напевно, так? Значить, дивіться, ми є вібрація, і ми певною частотою коливаємося. І оця частота, вона є висока, а є низька. Ну, так, щоб вам плюс-мінус сказати. Те, що вище, те все світліше і те все, що є Бог. Те, що в низах, низькі частоти, це все те, що є чорне, негативне, це є злість, це є агресія, це є зависті, це те, те, ну, все, все, все те, що погане. От є темне, а є світле. От, і ми з вами перебуваємо хто де. Так? Тобто ми перебуваємо на якійсь певній межі. Зазвичай ми перебуваємо чуть вище, ну, я не знаю, як хто із вас і хто там, і як іде, але навіть наша сьогодні країна перебуває так само, вона піднімається. Вона піднімається за рахунок того, що всі працюють, енерге... ці практики з енергіями працюють, дуже багато людей моляться, дуже багато людей практикують різні техніки, методи для того, щоб просто вийти з цього стану. Хтось візуалізує, хтось медитує, хтось молиться, хтось читає якісь там щось і так далі. Тобто езотеричних дуже багато, ну тобто дуже-дуже багато зараз, і ми тягнемо нашу землю туди, куди нас пхають, вибачте, в лайно, у ці чорні вібрації, але ми там приблизно і перебували, бо Україна перебувала в ролі жертви, яка ходила по світі з простягнутою рукою і казала: ми нещасні, ми нещасні, ми нещасні, допоможіть. От, і дайте нам щось, і вічно нам давали, вічно мало, і то розкрадуть, то вічно плачучи, ниючи і так далі. І зараз відбуваються в Україні в нас зміни, і ми тягнемося туди до того світла, і тягнемо всі за собою. Чому зараз дуже багато з'явилося коучів, чому дуже багато з'явилося е, психологів. Е, я розказувала, який там був запит на цей рік, е, на цей, що був. Е, зараз буде зовсім інший. Там дуже, дуже було багато заявок, я не, не пам'ятаю, скільки тих було заявок, уже я не пригадаю, але це була шалена кількість дітей, які пішли вчитися на психологію. От, тому що в людей є проблеми, люди йдуть їх вирішувати. Тому що психологи – це, як правило, ті люди, які, як то кажуть, вляпалися в щось і пішли вирішувати, і пішли вивчати ту ситуацію, щоб вийти із цієї ситуації. І от таким чином, за допомогою цієї практики, яку я вам хочу зараз запропонувати, ось, це практика, я буквально хвилин десять-п'ятнадцять з вами буду в ефірі, і Хочу вам запропонувати цю практику для того, щоб ви могли зрозуміти, як вам далі жити і як в собі, як в собі розвивати і дарувати, і сіяти, і вирощувати, і ділитися тим самим найсокровеннішим. Отож, значить, дивіться, практика, то, що буде вас піднімати туди до Творця, то, що буде піднімати до самого-самого-самого. Пам'ятаєте, я не знаю, я в якомусь одному із ефірів розказувала, що от, наприклад, це я про вібрації вам тільки що сказала, а тепер пояснюю. Е, значить, дивіться, це як десятиповерховий будинок. От, є певні рівні духовності людини. Розумієте, про що я говорю? І на першому рівні, ну там саме-саме там, ну, будемо говорити, давайте так, рослинний, тваринний світ, все-все-все, все то, що найнижче. Далі йдуть уже люди. Люди йдуть найнижчі, е, найнижчі слої общества, ну, вибачте, будь ласка, за руси, прошарки суспільства. Ось, потім йдуть вищі. І ми з вами там, допустимо, на третьому, четвертому, а на десятому поверсі сам Творець. Той, хто створив. Там Всесвіт хочете, хочете світом називайте, хочете Всесвітом, хочете Бог, хочете Мухаммед, хочете Христос, як хочете. Тобто там є той, хто це все створив. Ось, і ми прагнемо туди. Ми сюди прийшли на землю, щоб розвиватися, розвиватися і підніматися туди вверх. І от що виходить. І виходить, що ми з вами десь зависли на третьому поверсі, хто на четвертому, хто на п'ятому. І зараз, от хто зі мною в роботі, я завжди кажу, дівчатка і хлопці, дивіться, що відбулося. Я вас припідняла на поверх вище, там, на п'ятий поверх чи на шостий і так далі. І там будуть з вами відбуватися такі цікаві ситуації. Тобто вас будуть провокувати і вас будуть перепровіряти для того, щоб дозволити вам там бути на тому поверсі чи не бути. Ось. І таким чином хочу я подарувати вам всім техніку, таку, яка е, трошки видозмінена і трошки пере, перероблена, можливо, не так повністю, як розказував цей маленький хлопчик. Ось, але тим не менше, перепрошую, але тим не менше, добре, що лампа не впала, поскривилась, е, тим не менше хочу поділитися. Значить, дивіться, що ви робите? Е, ви сієте у своєму серці паросток. Тобто уявляєте собі, що у вашому серці, от прямо зараз, хто є, хто будете слухати цей ефір, от прямо собі уявіть, що ми посадили під час цього ефіру, от у нас сьогодні є четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми посадили з вами паросток. Цей паросток, він є добром, він є любов'ю. І ми, отак як насінинку ми посадили, так і ми чекаємо, що вона проросте. І ваше завдання Кожен день леліяти його, поливати його. Яким чином? Яким чином він має рости? Ви повинні робити добрі справи, ви повинні любити, ви повинні говорити гарні слова, ви повинні бути вдячні. Ви, тобто, дивіться, все те, що стосується добра, все те, що стосується добра, любові, світла, ви посилаєте людям. Тобто і в собі, тобто ви щось робите хороше, раз паросток починає розпускатися. Знову ж таки, починаєте любити, даруєте людям любов, паросток знову починає там рости у вашому серденьку. Тобто в вашому серденьку проростає паросток, який перетвориться. І так ви з дня в день, ви просто робите це, ви, ви його розвиваєте. Отак, як ви поливаєте вазоночок, так у своєму серці ви повинні поливати цей паросток. І таким чином ви його розвиваєте, він у вас росте. Але як тільки ви загнівались, як тільки ви накричали, як тільки ви внервувалися, гілочки починають опадати звідти. Тобто вони падуть, вони обламлюються, вони засихають. І тому вам потрібно пам'ятати про те, що ви повинні робити добро, сіяти добро, любити і так далі. Тобто ви повинні робити щось таке, яке буде допомагати проростати цьому паростку. І цей паросток в кінцевому результаті повинен перетворитися на величезне, величезне дерево, яке буде дубом. Уявляєте собі? І цей дуб – це будете ви. Тобто це ваша самовпевненість, це ваша внутрішня опора, це, це те, потім воно пускає коріння. Цей дуб починає пускати коріння, і він, відповідно, що ви робите? Ваша родина так само збагачується, ваші дітки, ваші внуки, ваші батьки. Тобто ви, розумієте, ви просто наповнюєте. І, в, і кожен раз ви даруєте комусь, кому вам хочеться подарити, бажано дарувати всім, а особливо тим людям, які, які е, ну, є злі, є недобрі, є непривітні, зокрема своїм ворогам і так далі. Тобто, що ви робите? Ви кажете, я дарую, я беру оцей паросток, який я отримала також через це відео, і я сьогодні дарую всім вам, моїм підписникам, непідписникам, ворогам, недругам, ті, які мене люблять, ті, які мене не люблять, я дарую вам цей паросток. Паросток добра, паросток любові, паросток світла, паросток сонця. І я бажаю вам, щоб кожен із вас своїми думками, друзі, головне, думками, діями, вчинками, е, будь-чим сприяли тому, щоб цей паросток розвивався і перетворився у могутній-могутній дуб.
Який буде вашою опорою, який буде вашою підтримкою, який буде вашою впевненістю, який буде вам е, допомагати рухатися, долати будь-які перешкоди, а вони будуть. Нема такого, щоб не було якихось там е, ситуацій, коли би ви не змогли щось, щоб у вас все було гладко і рівно. Такого не буває. Тут, на землі, в матеріальному світі, де ми з вами перебуваємо, воно має місце бути. Отож, я вам дарую сьогодні цей паросток, ви маєте суботу-неділю, будь ласка, поливайте, насолоджуйтесь, лелійте так, як ви виховуєте всі своїх діточок, люблячі батьки. От. І так само ви, кожен із вас, нехай розвине, посіє, ми вже посіяли, ось, і даруйте його іншим людям, діліться цією технікою, щоб вони могли вирощувати, і більше було добра, більше було світла, більше було любові, більше було вдячності, більше було сили, енергії, яка в кінцевому результаті приведе нас всіх до наших цілей. І якщо ми це будемо робити загалом, от в мене є цього тижня, можете мене привітати, я, я прийшла до, до кількості підписників у двадцять тисяч, і якщо мене почують моїх підписників двадцять тисяч, уявіть собі, як воно буде розвиватися, якщо кожен із вас почне пророщувати отакі от чудові паростки, але починаючи з себе. Отож, я бажаю вам, щоб ваші паростки цвіли, розвивалися і перетворилися у справжні, справжні дуби, які будуть вам підтримкою, які будуть вам опорою, і які, де ви будете черпати силу, це буде ваша сила, це буде ваша енергія, і це буде глибока, глибока віра в себе, що ви не самі, ви не одні, і що з вами є оце деревце, яке ви виховали, яке ви виростили в собі, і таким чином поділилися і могли роздати насіння, щоб всі могли бути такі самі. Отож, люблю вас, обіймаю вас і е, зверніть увагу, там буде для вас е, акційна пропозиція, я не буду її озвучувати, вона буде у сторіс, ось, і таким чином ви зможете отримати невеличкий приємний бонус. І, будь ласка, скористайтеся, тому що він буде тільки на вихідних. Я бажаю вам всім мирного неба, спокою, спокою і в небі, і в душі, і в ваших домівках, і в ваших серцях, і в ваших родинах. Нехай у вас все буде добре. Любіться, бережіться і шануйте один одного. Поважайте, будь ласка, один одного, поважайте Україну і місце, де ви народились, де ви живете, і повертайтеся до своїх домівок, якщо ви маєте можливість для того, щоб піднімати і розвивати нашу країну. Люблю вас, всіх обіймаю, і нехай у вас все буде добре. Всім спокійної і тихої ночі.